Дітки, добрий день! Сьогодні у нас з вами узагальнююче заняття з логіко-математичного розвитку. Що це значить? Ми з вами сьогодні на занятті пригадаємо усі цифри, що ми вивчили, а також повторимо геометричні фігури. Тож давайте розпочнемо. Діти, погляньте, скільки лимонів у нас зображено на картці? Так, правильно, 1. Тож на позначення числа 1 використовуємо цифру 1. Правильно. Давайте поглянемо на наступну картку. Скільки у нас тут перчиків? Давайте порахуємо. 1, 2. 2 перчики. Ми пам'ятаємо, на позначення числа 2 ми з вами використовуємо цифру 2. Правильно. Наступна картка. Знову у нас тут лимончики. Давайте їх порахуємо разом. 1, 2, 3. Ми знаємо, на позначення числа 3 ми використовуємо цифру 3. Все вірно. А тут до нас завітали ананаси. Давайте ми їх також порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 ананаси. Ми позначаємо їх якою цифрою? Так, цифрою 4. Молодці, діти! Дітки, давайте ми з вами порахуємо, скільки у нас грибочків. 1, 2, 3, 4. 4 грибочки. Правильно. Давайте ми їх позначимо цифрами. 1, 2, 3, 4. Давайте тепер порахуємо разом, скільки у нас ялинок. 1, 2, 3. 3 ялинки. Скажіть мені, будь ласка, що нам потрібно зробити, щоб у нас стало ялинок так само, як грибочків? 4. Правильно, нам потрібно додати ще одну ялиночку. Додаємо. Давайте порахуємо, скільки у нас ялинок вийшло. 1, 2, 3, 4. Правильно, стало так само, як і грибочків 4. Ми можемо сказати, що у нас з вами І грибочків, і ялинок рівна кількість. Давайте ми назвемо грибочки по порядку. Які вони в нас по порядку? Перший, другий, третій і четвертий грибочок. Так само і ялинки. Перша ялинка, друга, третя і четверта ялинка. Діти, давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми з вами знаємо. Це що в нас за фігура? Правильно, це квадрат. У нього усі сторони рівні. Правильно. Це що за фігура? Так, це круг. Ну, а це у нас трикутник. Правильно. У трикутника три сторони і три кута. Все вірно. Діти, давайте ми ще з вами потренуємося рахувати на математичних паличках. Давайте 1, 2, 3, 4. Молодці! А давайте ми тепер спробуємо порахувати в зворотньому порядку. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. 4, 3, 2, 1. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору у нас з вами перша паличка? Правильно, перша паличка у нас зеленого кольору. А друга? Друга паличка у нас червоного кольору. Третя паличка, правильно, жовта. Ну і четверта паличка, так, помаранчева. А скажіть мені, будь ласка, як розташована у нас червона паличка? Червона паличка знаходиться зліва від жовтої палички і справа від зеленої палички. Правильно. Давайте подивимось, як розташована жовта паличка. Жовта паличка розташована зліва від помаранчевої палички і справа від червоної палички. Все вірно, молодці. Ну а зараз ми з вами розглянемо слайд і подивимось, хто з лісових мешканців де живе. Хто у нас тут у будиночку мешкає?
Так, білочка, їжачок, мишка та зайчик. Зайчик мешкає у нас на якому поверсі? Так, на першому, а білочка, їжачок та мишка на другому. Скажіть мені, будь ласка, де у нас мешкає білочка? А вона мешкає зліва від їжачка. Ну а мишка мешкає справа від їжачка. Під їжачком мешкає наш зайчик. Дітки, на цьому наше заняття закінчено. Я бажаю вам гарного дня, буду чекати на наступних заняттях. Тож на все добре, до побачення!